Влітку писала подкаст з ученицями, і ми говорили саме про образ учителя. Чому до одного на урок ідеш із задоволенням, а від іншого тікаєш? Так ось учениця описала вчителя, вчительку, молоду, яка прийшла у школу самостверджуватися. Тобто вона розуміє, що це спосіб помститися за своє неуспішне навчання. Знаєте, учениця каже, мені її так шкода було, вона ж у житті не реалізувалася. Тому я згодна, що вчитель, який не реалізований і який живе лише роботою, це погана історія. Це призводить до швидкого вигорання. А що дасть вчитель, який не має ресурсу, який не може задовольнити власні потреби? Знаєте, і підвищення заробітної плати не сильно змінить цю ситуацію. Вчителю зараз підвищать заробітну плату умовно до тридцяти тисяч в місяць, а через рік-півтора і цього мало буде. І ми повернемося до ось цієї точки А. Тут питання в розумінні себе і своїх потреб. А такий вчитель не зможе навіть підтримати, бо немає внутрішнього ресурсу. А підтримка саме для дитини дуже потрібна.